Цей захід не сплутати із жодним іншим. Виною тому очі присутніх. Одні світяться теплом, іноді посмішками, іноді виблискують сльозами і завжди сумом. То очі батьків. А в інших сяє любов до життя, а дитяча безпосередність раптом може змінитися абсолютно дорослим поглядом. То очі особливих дітей. Так останнім часом прийнято називати тих, кого природа створила не схожими на більшість людей. Родини, де зростають особливі діти, намагаються не лишатися зі своїм горем на самоті, утворюючи товариства, об'єднуючись в особливу громаду. Ім'я одній з таких, що розташована у Бердичеві, «Промінчик». 3 грудня маленькі відвідувачі цього центру медико-соціальної реабілітації, їхні батьки, керівництво та очільники міста традиційно збираються разом, аби поспілкуватися, розважитися і просто порадіти життю.
Приємно, що ви завжди збираєтеся разом у свято. Ну, бувають і робочі питання, ми їх протягом року теж розглядаємо. На кожне свято приходять, безумовно, з подарунками. Ну, на жаль, особисто Василь Костянтинович не зміг сьогодні приїхати, бо він там через робочі питання зайнятий. Але він знає, що ви вмієте завжди об'єднуватися і ділитися між собою тим, що у вас є, тому передав ось цей торт і переконаний, що ви гарненько ним поділитесь, прикрасить ваше сьогоднішнє свято.
Світло бердичівського промінчика давно б вже згасло, якби його не підтримували і не берегли близькі друзі. Від того керівник центру Тимофій Клим не стомлюється дякувати усім, хто прикладає руку до того, аби у промінчикові зберігалося життя.
Було сказано о тому, що це не будемо говорити, що він праздник, але з одної сторони праздник душі, що ми збираємося в коло, і ми зустрічаємося, допомагаємо один одного і робимо ті речі, які кожна людина повинна зробити кожен день. То дозвольте мені від моєї імені, від імені, так сказати, наших батьків, дітей, сказати велике вдячність тим людям, які піклуються нашій організації, нашими дітьми і допомагають щоденно. Це Василь Константинович Мазур, який допомагає щорічне фінансування для підтримки нашої організації. Ми дуже вдячні, що є така людина в місті, як міський голова, що допомагає нашій організації.
У тому, що нині обличчя його маленьких підопічних світяться радістю, говорить Тимофій Клим, є чимала заслуга і господаря закладу, що приймав свято Віктора Іськова, і голови місцевої асоціації приватних підприємців Оксани Курилєвої, і Олега Доробалюка, і Володимира Марущака, і ще багатьох людей та підприємств. Серед незмінних друзів закладу міський центр «Юність» та зразкова циркова студія «Жанр», загальноосвітня школа номер 5. Віршовані рядки нагадують, в очах цих дітей не завжди відображається небо. Їхні слова, буває, не надто чіткі й гострі, але у кожному з них прихована духовна сила, і вони можуть підкорити такі висоти, що навіки залишаться непідвладними для звичайної людини. Батьки особливих дітей закликають спільноту не забувати про це.
Цей день спрямований на привернення уваги суспільства нашого до цієї категорії діток. На жаль, у нас Дітей з діагнозом, тяжким діагнозом, да, називають інвалідами, хоча іноземці їх називають особливими дітьми, які мають такі самі права, як і інші громадяни нашої держави, які мають право на благополуччя і покращення життєвого рівня. Хочеться, щоб більше про таких дітей знали, про них піклувалися, поважали родин, які виховують таких діток, і сприймали їх на рівних правах з іншими.